Мені до землі вклоніться ви, таланту такого вам не знайти. Якщо ти відомий такий, як я, інакше складеться твоє життя. Одного слуги мені замало, бо хто ж триматиме моє опахало? До магазину поблизу, на літаку я полечу. Води, будь ласка. Це, це що таке?
Це вода.
Що? Без газу?
А.
Біля дверей стоїть швейцар, всюди заходжу я наче цар. Купатися можна в моїх статках, гроші мої в міжнародних банках. Страви п'ять і шість і сім, завжди години три я їм. Коли мені м'ясо важко жувати, слугу я для цього можу найняти. Я мантію цю не просто напнув, учених ступенів купу здобув. Мені так смішно, аж доплачу. Посмійтесь за мене, я заплачу. О, Боже, я досі на ногах. Чого ви чекаєте? Ану, підніміть мене. О, інша річ. І соло. О, так. Потряси своїми статками. Так, раз, два, три. Мені подобається те, що я бачу. Я сам нічого не роблю, а у вас виходить. Отак. Нечесно це вважаю я, що усі на мене дивляться. Здається мені, річ у тім, що я завжди у золоті. Що ж таке життя, я суперстар, і доля ця важкий тягар. Зараз буду я до трьох рахувати, а ви починаєте за мене ридати. Витріть мені брову, здається, я спітнів.